Ах, водевіль! Прекрасне дійство, що поєднує в собі збірку театральних сценок, танців, пісень, цирку і фрік-шоу. Пам'ятаєте Мей Вест, мабуть, найвпливовіший секс-символ в історії? Оту саму, що говорила, це в тебе пістолет у кишені, чи ти просто радий мене бачити? А може, згадаєте Гаррі Гудіні, майстер вибиратися з будь-яких замкнутих ситуацій. Усі вони представники водевілю. Щоб повною мірою уявити собі, що таке було той водевіль, візьміть шоу «Україна має талант» і уявіть собі, що кожен, хто виступатиме, вже відомий артист. А ще додайте дресированих тварин і комедійні скетчі про національні меншини. І ще один жанр, що пізніше замінив собою водевіль, мати стриптизу – бурлеск. Ви, напевно, чули про знаменитий танець, де гола жінка прикривається двома віялами. Його авторка Саллі Ренд. Її, власне, ви можете бачити на своєму екрані. Старі джентльмени згадають із моїх минулих відео, що кіно багато в чому орієнтувалося на театр. Так ото ранній кінематограф не лише багато чого брав із водевіля, а й увічнював деякі класичні сценки. Любі гості, постійні відвідувачі, прошу до мого скромного намету. Підпишіться, поставте вподобайку, і ми починаємо. Я коли-небудь розповідав вам, що таке ефект моторошної долини. Моторошна долина – це відчуття страху або відрази, коли явно нежива істота виглядає і поводить себе аж надто реалістично. Або щось близько претендує скидатися на живу істоту, але недостатньо. Коли ми помічаємо різницю між справжньою рукою і протезом. Коли ми бачимо зомбі або андроїда. Моторошна долина переслідує нас, коли нейромережа генерує рукостискання. Наша уява схильна домальовувати картину, коли ми не знаємо походження чого-небудь або контексту. Мабуть, через це фільм «Танцююча свиня» тисяча дев'ятсот сьомого року і здається нам таким страшним. Дуже, дуже реалістичний антропоморфний хряк заграє до дівчини, яка, вочевидь, не сприймає його серйозно. Вона кидає в нього квіти, зриває його костюм, але потім вони танцюють. Доволі непогано, до речі. Ми бачимо, як свиня відкриває рота і оголяє гострі зуби, як вона тягнеться язиком до дівчини. Кінець кінців, вони заходять за лаштунки сцени, і ми бачимо найвідоміший момент із цього фільму.
Жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Come on! Лялька, звичайно, виглядає напрочуд реалістично, цього не відбереш. Те, що фільм німий, теж змушує волосся на сраці ставати дибки, але зараз я все поясню. По-перше, фільм аж ніяк не в жанрі хорору. Офіційно це комедія бурлеск. Сприймайте це легко і не надавайте дії якогось прихованого змісту. Просто свині дуже подобається дівчина. І нічого страшного, що в неї такі гострі зуби. В душі вона любить потанцювати. Подумайте про те, який майстер-актор всередині того костюма. Йому треба було і танцювати, і смикати за ниточки, щоб працювали вуха, відкривався рот, рухався писок. Язик, очевидно, рука того актора. В кінці він якраз демонструє, на що здатна лялька. В інтернеті популярно надавати цим кадрам страшного змісту, мовляв, свинюка з'їла бідну дівчинку. Але я вас запевняю, оскільки це комедія бурлеск, максимум остання сцена натякала на поросячу хіть. Компанія пате, яка зняла цей фільм, так чи інак існує досі. Між іншим, друга за старшістю кінокомпанія у світі після Гамонту, тобто старша за Universal і Paramountів. Мені вдалося навіть нарити, що режисера цієї стрічки звати Міллард Мерк'юрі, але не більше, ні менше, це все, що я знайшов. А от вам іще дивний французький фільм, щоправда, вже іншої компанії – Starfilm. Якщо я назву ім'я Жорж Мельєс, вам це про щось скаже? Можливо, лице в піні, яке зображає місяць, траплялося вам колись? Was уже якось розповідали про те, ким був Жорж Мельєс, я ж лише скажу, що це був справжній маг кінематографа. Почалося усе з того, що він, як і більшість дітей двотисячних, відкрив для себе потенціал зйомки зі стоп-кадром. Мельєс навчився накладати кадри один на один, а навички декоратора, яких він навчився в театрі, призвели до створення однозначно найвідомішого першого науково-фантастичного фільму «Подорож на місяць». Із перших кадрів видно, що історія поєднує у собі реальне і фантастичне. Астрономи у магічних костюмах тримають у руках мультиплікаційного вигляду підзорні труби. План подорожі на місяць по-дитячому простий – побудувати гігантську гармату, у ядрі якої будуть сидіти астрономи, та й вистрілити. Судячи з одягу місцевих, план можна було реалізувати ще в вісімнадцятому столітті. Чого ж ми тягнули тоді? От гармату побудовано, астрономи залазять у ядро і завдяки маленькому вогнику відправляються в політ. Сам політ нам не покажуть. Замість цього мужик у піні просто отримує ядром в око. Судячи з реакції, це не надто і приємно. А безкарні астрономи вилазять з ядра живі й здорові, без жодного натяку на скафандри. Что, пиндосы, завидно? Раньше надо было на Луну лететь, пока там атмосфера была.
Коїться якась дивна фігня. Ядро зникає, он вибух якийсь. Ну і що перше зроблять люди, які тільки-но прибули на місяць? За версією Мельєса, вкладуться спати. Правда, все на місяці спати заважає. То зорі якісь надто балакучі, ага, і це в німому фільмі, то взагалі сніг піде. Ну тут уже астрономи не витримали і залізли під реголіт. Там, виявляється, ростуть гриби, а якщо вставити парасольку, то дуже швидко виросте новий. А ще вискочить іншопланетянин, якого, до речі, можна перетворити на ядерний грибок тою ж парасолькою. Тема грибів і парасольок тут явно провідна. Правда, іншопланетян все ж явно більше, вони хапають прибульців і приводять до свого короля. Але не проходить і тридцяти секунд з його появи, як наші герої його вбивають. Взагалі-то тридцять секунд екранного часу у фільмі, який йде чотирнадцять хвилин, це немало. Я навіть не стану коментувати тутешнє небо. Коротше, аборигени виганяють прибульців, які знову залазять у ядро, і те під дією гравітації падає назад на землю. Прямо в море з тритонами і медузами, звідки його витягає параплав. Астрономів урочисто зустрічають, іншопланетянин залишається на землі, героям ставлять пам'ятник, і на цьому фільм закінчується навіть без жодного напису «Кінець». Що ж, реалізація тут дійсно доволі незвичайна, особливо якщо згадати, що фільм тисяча дев'ятсот другого року. Якщо згадати, що в основному тогочасні фільми були простою кінохронікою, типу прибуття поїзда на станцію, кожне творіння Мельєса було справжньою феєрією для людей. Але не дивлячись на свій революційний підхід до монтажу, костюмів, декорацій, гриму, Мельєс був Бісмарком від кіно. Так само швидко, як його зірка засяяла в кінематографі, вона й погасла. Глядачі просто звикли і вже знали, чого їм чекати від Старфілм. Ви ж, мої глядачі, не розслабляйтесь. Якогось наступного разу нас чекає дещо страшніше за демонічну свиню – Лавкрафт. Не забудьте кинути копійку у фонд Зе Се У і тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па!